Володіє технікою різьби по кістці, розписом по тканині та ювелірно вміє працювати з бурштином. Валентина Баранова з п'ятнадцяти років займається творчістю. Понад сімдесят робіт художниці, виконаних у різних техніках, представили у Рівненському краєзнавчому музеї. Серед них патріотичні полотна, декоративні тубуси в петриківському розписі та унікальні вироби з кістки.
Предоставлений декоративний живопис, художній розпис, розпис художній по тубусам, батік, розпис по тканині, гобелен робота, розпис по дереву. Дуже багато різноманітних робіт, які виконані в різноманітних техніках.
На блакитному фоні з особливим символізмом жінка зобразила свою доньку Сабіну. Це був подарунок, про який дівчина давно мріяла. Сабіна пригадує, як прокинулася зранку і несподівано отримала власний портрет.
Мама завжди і ідею бере з голови, і так само з голови накидала мій портрет і швиденько намалювала. Я дуже обрадувалась, мені було дуже приємно.
Не менш емоційні квіткові композиції – волошки, маки, шипшина, соняхи – усе, що традиційно прикрашало українське подвір'я, знайшло своє втілення в картинах Валентини Баранової.
Так як завтра ще свято Спаса, то для всіх, хто сьогодні завітає і завтрашній день, буде цікаво побачити ікони, адже вона працює якби з іконописом, як з крапленням бурштину, тут буде ікона Божа Матір Семистрільна, так буде зображення самого Спаса, будуть лики образи апостола Павла.
А ще на виставці серія креативних котів – це переосмислення відомих картин Рафаеля Санті та Леонардо да Вінчі. Також майстриня створює витончені малюнки на кістках мамонта, а з коров'ячих виготовляє шкатулки, стаканчики та прикраси.
Використовується машина, фрезерна бормашина, фрезера різноманітні, і наноситься рисунок, малюнок, і далі вже виготовляється саме різьблення. Що стосується коров'ячої кістки, яка дешевша за ціною, вона виварюється, там дуже технологічний довгий процес перед тим, як стать, ну, обробляти.
Серед робіт і символічне полотно з птахом щастя. Валентина Баранова вірить, що він приносить удачу. А у теплих відтінках цієї картини – любов мистекині до українських традицій. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.